Друзі, сьогодні сонячне затемнення. Давайте я загадаю, запитаю, да, що принесе нам сонячне затемнення. Що воно нам принесе? Двойка кубків. Це, ну, можливі внутрішні сумніви, але буде хитати енергетично усіх, не зважайте на то. Тут про те, що щастю може заважати ваша нерішучість, можливо, болісний досвід минулого заважає отримати щастя тут. Карта каже, не перекладай відповідальність на інших. Ти ще не готовий до нового союзу, але це не означає, що в вашому житті не буде щастя або кохання. Любі друзі, тримайтеся світла. Прямо сьогодні зробіть висновки з того, що я сказала, і пропишіть, яке ви хочете кохання, яку людину ви хочете зустріти. І так і буде, тому що сьогодні дуже важливий енергетично день.